Стрий став таким, я би сказала, місцем, куди Росія постійно намагається влучити. Прекрасно розуміємо, що там знаходиться. Це вже теж ні для кого не секрет. Хто з інших областей України вперше дізнався про Стрий, який опинився під масованою атакою, писав: «Боже, що в цьому Стрию таке є? Після війни обов'язково поїду, подивлюся». Бо для багатьох це стало місто відкриття після того, як його атакувала Росія.
Угу.
Зараз наскільки вжиті заходи безпеки у саме Стрию і стосовно роботи з місцевим населенням, тому що, на жаль, все одно зберігається ця тенденція пронесе, або вже коли геть зовсім гаряче, тоді люди втікають.
Росія неодноразово била саме по газосховищах і газовій інфраструктурі для того, щоб показати, що Україна не є надійним партнером щодо зберігання, перш за все, газу. Тому що Україна має величезні можливості щодо закачки газу в підземні сховища. Ми маємо найбільші газові сховища в Європі. І завдання, напевно, ворога було показати, що ми не є надійним партнером. Так, тому що європейці мали можливість зберігати газ саме в наших сховищах. З іншої сторони, росіяни лупили по інфраструктурі для того, щоб показати, що ми не можемо забезпечити транзит газу.
Угу.
Знову ж таки, було правильне рішення прийняте президентом. Дякую велике за те, що ми закрили російський вентиль і нема жодного транзиту газу. Я надіюсь, після війни всі можуть поїхати і подивитися на цю інфраструктуру газову, яка знаходиться в тому числі і в Стрию. Але робляться дуже правильні кроки. Україна ще раз показала, що ми і надійний партнер, і ми готові діяти для Європи в тому числі. Ви гляньте, наскільки пищать друзі європейські Путіна. Орбан, Фіцо. Так. Вони ж точно грають не на нашій стороні, не на стороні Євросоюзу. Хай попробують. Ми теж маємо можливості стати на сторожі європейської енергонезалежності.